Вітаю! В Італії кажуть buonasera вже, да. Нахожуся в регіоні Батібалія. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай Господь засяє на тебе своїм лицем і помилує тебе. І дасть тобі мир. Так Біблія пише, таке благословіння. Мир Божий шалом мені і вам бажаю, да? Дух Святий, говорити, що важливо. Вітаю, гарного вечора поза часом і простором. Це відео знімаю. Дух Святий веде до оливок, бо я, напевно, думала, що буду сумувати за садом при монастирі. І ось тут теж такий чарівний є невеличкий сад біля цієї церкви, алілуя. Дух Святий веде далі до керамічного такого розп'яття. Тут як хрест така, вау, дуже потужно, да, і правдиво. Це як знімали «Страсті Христові», дійсно, там, почитайте, я так трошки затронула ту інформацію, що той актор, він там реально багато чого пережив, да, що він хрест ніс і... О, павучок. <laughs> Павучок вже зробив свою територію. Да? Мушок ловить. О, не ожидав, що тут буде хтось приходить, але тут хтось буде косити ж також. І ще тут одна кераміка, це коли Ісуса вже з хреста зняли, і Марія його взяла. Дуже такий хрест неординарний, такий під уклоном. Джезу делла Кроче. Коротше, да. Знятий з хреста. І за що той хрест? За наші гріхи, за гріхи мої і кожного з вас, хто слухає, хто притягнув це відео. Вау. Тут, виявляється, ці хрести. Я спочатку думала, що це вони, типу просто як кладовище, думаю, чому так під уклоном? Ну, такий, якби, цікавий підхід. Да. Взагалі хрест, він якби єднання неба і землі, але там, де я жила, католики-францисканці, у них така буква Т, Тео, і вона якби, ну, якби також хрест, але такий грецький, да, там як кажуть, що він ніс таке брівно, а тоді перекладину прибили, і надверху написали «Цар Іудейський», і якби так. Але зачасту такі хрести. Але важлива сама суть і істина, що за наші гріхи Ісус знав, на що йшов. Тобто Він міг би дійсно відмовитись. Це я спілкувалася нещодавно. З Люба. Люба, вчора ми в церкві були, При Салерно є церква, слава Господу, така, де й співали псалми слави Господа в радості і в сльозах, бо причастя приймали, алілуя. Якби і все гарне тут також. Можливо, тут зараз води немає, вона була, а може є, десь включається, не знаю. О, Бога нічого не випадково. Дух Святий, веди далі мене. Ведіть свої духовні щоденники, це моє друге відео з цього регіону. Пізнаю нове місце. Тут дійсно теж таке коло, мандала. Бо Дух Святий мені дає цей знак, бо ці мандали, вони в кожному пошти фрукті, да, коли ми розрізаємо апельсин, розрізаємо навіть овочі, да, взяти огірок, от розрізаєте, там на розрізі ця красива мандала божественна. А це що? Це гармонія, це Божа гармонія. Бо Бог є Бог порядку, Бог любові. І я зачасту знімаю відео і там також мандалами ділилася, які Дух Святий побуждав плести, да, щоб закласти туди. Бо ми в творчість може кожен, да, творити, але що закласти туди? Творять і нечестивою енергетикою, да, там, які погані слова, і так само і пісні. І, на жаль, мені прикро було, що... Але це вибір. Як дівчина, да, з Ірландії обрала таку пісню. Можливо, вона дійсно, так я аналізую, що як ото знялася актриса в фільмі Мелхасена, чи як там <laughs> називається, що була жінка, да, і там такі всякі прикрості стали, що вона стала такою темною енергетикою. Вау. Але Бог хоче, щоб ми світили. В результаті вона там допомогла своїй племінниці, да, і те світло в ній проявилося в допомозі. Бо Бог хоче, щоб ми світили, а ми як аватари, і нам обирати, світити чи... Тобто це віддавати те світло, яке Бог наповнює, бо це інші вібрації. Бо як в цьому... Послухайте спектакль, подивіться спектакль «И был вечер, было утро, день шестой». Там дуже глибоко показує, да, як дерево пізнання добра і зла, і якісь покуси від нечестивого, щоб скуштувати той плід. І дерево життя, дерево вічності, це Ісус. Да. І щодня ми обираємо. У нас там в голові немов той сад.
І коли людина обманює, автоматично формується нейронне дерево, яке деструктивне, навіть коагулюються білки. Тобто наш, слухайте, лекції Керолайн Ліф, і мені це поза часом і простором. Вона розповідає, що дослідила вже як вчена, вона християнка, що коли людина молиться, це одна енергетика, коли вона бреше, це інша. Да? Тобто не закладено Богом, Богом закладено любити. І все, що йде проти цього, автоматично воно впливає на наше здоров'я, як емоційне, так психічне, фізіологічне, на всіх рівнях. Тож дуже важлива духовна їжа, не просто так на якийсь невеличкий період, а постійно. Да? Це як ми їмо звичайну їжу, так потрібна нам їжа духовна. Італійці, випробувані землетрусами теремото, да? Вони усвідомлюють цю річ, як важливо молитися. Да? Бо тоді сили зла, вони починають, коли не переповнена чаша, да, темної енергії, відповідно, вона проявляється і на землі. А Бог не хоче людство погубити, Бог хоче людство благословити, як оця статуя Дух Святий благословляй, це містечко, де ти нас, українців, поселив. Живемо в двох кімнатах, нас троє. Слава тобі, Боже. Всім Божих благословень, Божої мудрості. Хай Божий мир наповнює серця, Божий шолом, бо в Божому шоломі по-іншому дихається. Ми просто в іншій атмосфері. Да? В цій атмосфері в шоломі ми радісні, ми спокійні, ми творчі, ми більш енергетичні, ми можемо віддавати. Бо людина, яка наповнена, да, вона може віддавати, переповнена навіть. І знімаючи це відео вже багато разів, я бачила цей благословений результат в тому плані, що ці відео в тяжкі якісь і важкі періоди, вони ж, повертаючись мені, дають мені мир, радість, гармонію. Тут ось є Джованні Пауло II, да? Так понятно, це той польський папа, який був навіть в Україні. І тут теж така мандала, вау. Тут мандала, ось та собака, напевно, що мені казали. Ну, вона спить. Класно. Алілуя. Дуже гарне таке оформлення.
І дуже важливо, щоб споруда була дійсно вища. Духовне должно бути вище <laughs> всього іншого. Тобто в Києві, коли построїли вище споруду, ніж церкви, да, такі духовні ретранслятори, відповідно, перевищило матеріальне. І кожен задайте собі запитання, і мені, да, кожен день. А кого я сьогодні славлю? Бо людина може славити якусь іншу людину, да? Тоді треба казати: слава Господу за Усика, Олександра Усика, через якого Бог прославився. Да? Слава Богу за ту чи іншу людину. І слава Богу за італійців, які благословили нас проживанням тут, українців, в новому місті. Благослови Боже це місце. Вся слава належить дійсно тільки тобі. І поклоняться тобі всі народи, язики. Бо ти є істина і життя, ти є мир, ти є мудрість, ти є хліб з небес. Слава тобі.